Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Трафік в звичайній базі. Це 12 рік, 260 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, без підфарбувань, контакти бачимо є. Ціна 13 950. Автоматична коробка передач бачу. З форкопом та парктроніками. Opel Combo. 2006 рік, 207 пробігу, ціна 5700. 1,6 газ бензин з механічною коробкою передач. Так, вантажний фіатік. 11-го року, 200 тисяч пробігу, 1,3 дизель на механіці. Ціна 4150, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter Т5 кузов, 2007 рік, двигун 2,5 дизель з автоматичною коробкою передач, пробіг 438 тисяч, контакти 067 770 16 90. Ціна 8300, 8 плюс 1. Так, відкритий автомобіль. Покажу по салону.
Так, є всі сидіння, шторки, кузов в довгій базі, є форкоп, парктроніки та розпашонка. Вантажний Peugeot Expert, 16 рік, 270 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. 11 400 ціна, контакти є. Є форкоп, більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Master. Так, 19 рік, модельний 20, ціна 20 500 доларів, двигун 2,3 дизель, коробка механічна. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч вантажний трафік. Так, по опису 19 рік, модельний 20, 190 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 14 900, контакти бачимо. Розпашонка, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot Partner. 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Ціна 9200, 215 пробігу. Контакти до власника. Так, покажу по салону. Панорамний дах в гарному стані. Є форкоп та парктроніки. Рено Трафік 18-го року випуску. Об'єм двигуна 1,6 дизель. На механіці, пробіг 73 тисячі, ціна 21 750 доларів.
Так, сидіння є, це дубль кабіна. В довгій базі з форкопом. Бюджетний Opel Combo 5-го року, 300 тисяч пробігу, 1,4 газ бензин, 3500 ціна, контакти є тут. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Citroen Berlingo. 9 рік модельний, 10. 1,6 дизель, 8680 ціна за автомобіль. Так, свіжо пригнана, є літні шини, два комплекти резини. Пробіг 206, контакти бачимо. Так, по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Renault Dokker. Рідко зустрічається, цікавий досить варіант. 17 рік, 320 пробігу, двигун 1,5 дизель з механічною коробкою передач. Ціна 9100, контакти є. Так, покажу по салону. Є форкоп, розпашоночка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, вантажний Renault Trafic. В звичайній базі, 18 рік модельний, 19, 170 пробігу, ціна 15 780, 1,6 дизель на механіці. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy, 2008 рік випуску, 2-літровий газ-бензин на механіці, 232 тисячі пробігу, тут контакти до власника, ціна 7700. Покажу по салону.
Добре, я погнав.
Це оригінальний пасажир, є всі паски безпеки, полочка. Кого цікавить, телефонуйте до власника.